Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні пропоную розглянути цікавий жіночий годинник FESTINA. Спочатку підпишіться на канал, так ви навряд чи пропустите нові огляди. Модель відноситься до колекції Керамік, а це значить, що в годиннику є керамічний елемент. В даному випадку керамічний тут гладкий рант у кольорі циферблату. На самому циферблаті розміщені сріблясті стрілки та індекси, причому дванадцять та шість годин у вигляді арабських цифр. Зверху розміщено лого бренду, а знизу колекції. Забезпечує роботу годинника японський кварцовий механізм Miyota джі тридцять. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. По всій поверхні дзеркальне полірування. Діаметр тридцять п'ять міліметрів. Товщина складає вісім і чотири міліметри. Комплектується шкіряним ремінцем. Ремінець під колір циферблату та керамічного ранту. Коштує цей годинник сто двадцять доларів. Посилання залишу в описі до відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!